Добрий день! Вас вітає культорганізатор Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Ольга Пилипчук. З дитинства ми знайомимося з правилами поводження з газом, з правилами дорожнього руху, з правилами пожежної безпеки і спокійно реагуємо на них і виконуємо, адже знаємо ціну нашого життя. На будь-якому виробництві дорослі дотримуються правил, аби безпечно працювати, щоб не тільки зберегти своє життя, а й моральну і духовну рівновагу. А чи є такі правила у використанні інтернету? Звісно ж, є! Пропоную сьогодні з ними ознайомитися і запам'ятати. Не давайте нікому своїх паролів. Не надавайте особистої інформації у чатах або поштою без нагальної потреби: прізвище, номер телефону, адресу. Не реагуйте на непристойні та грубі коментарі, адресовані вам. Повідомляйте дорослим про ситуацію в інтернеті, які вас непокоять: підозрілі файли, погрози, пропозиції. Відмовляйтесь від зустрічей з випадковими людьми, з якими познайомилися в онлайні. Не діліться своїми фото з незнайомцями. Не скачуйте та не встановлюйте невідомі програми за посиланнями, навіть якщо їх надали друзі. Не відкривайте спам-листи, вони можуть містити віруси. Не переглядайте інформацію за невідомими посиланнями. Друзі, які ними діляться, можуть не підозрювати про загрозу. Не вірте всьому, що читаєте, завжди перевіряйте достовірність джерела. Використовуйте надійний пароль, комбінуйте букви, цифри чи інші символи. Не порушуйте закони. Анонімність в інтернеті може бути розкритою. Все, що потрапило в інтернет, там і залишається. Не публікуйте або не надсилайте фото чи відео, якщо не хочете їх розголосу. А зараз пропоную перевірити ваші знання за допомогою онлайн-гри Кахут. Переходьте за посиланням. Успіхів вам!